Доброго дня, другокласники! Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний. За це подякуємо йому. Тема уроку: де сила не може, там розум допоможе. Казка «Борсучок, який вмів малювати». Автор Леонід Куліш Зіньків. Права долонька. Покладіть, будь ласка, долоньку на стіл. Загніть пальчики ті дітки, хто прийшов на урок з гарним настроєм. Загніть пальчик ті дітки, які хочуть сьогодні дізнатися нове. Загніть пальчик ті дітки, які люблять посміхатися. Посміхніться, будь ласка. Загніть пальчик ті діти, які мають гарних друзів. Що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Подумайте і скажіть. Мовленнєва розминка. Зараз виконуватимемо вправи. Дивіться, зробіть повний вдих і видих носом. Глибоко вдихнули носом, видихнули. Повторіть вправу три рази. Молодці. Проговорити голосні звуки без голосу. Тобто ми носиком вдихаємо і говоримо голосні звуки. А, О, на видоху. Приготувались? Глибоко вдихнули. Називаєте голосні. Добре. Міцно закритий рот, закрийте рот, губки затисли, а язиком торкаємось то лівої, то правої щоки. Ротик закритий. Молодці. Голосно цокати язиком. Вмієте? Пробуйте так. Добре. Гра перестав усе як треба. Дивимося, дітки, щось не так. Засобакали гавки. Що зробили? Собаки що зробили? Правильно, загавкали собаки. Поставте відео на паузу, перетворіть на правильні. Перевіряємо. Поставте відео на паузу, прочитайте правильні. Чудово. Чистомовки. Прочитайте, будь ласка, чистомовку.
А тепер зробимо так, дітки. Тут вдихаємо, читаємо, знову вдихаємо, читаємо. Відео поставили на паузу, прочитайте так чистомовки. Відгадайте, будь ласка, загадку. Дуже вправно нори риє і ретельно лапки миє, має теплий сюртучок, а зоветься борсучок. Гляньте, яка гарна тваринка. Так, віконце для допитливих. Ось який він красивий борсучок. Зараз, дітки, я вам прочитаю опис. Тобто словами змалювали, да, борсучка. Тіло борсука міцне, товсте, вкрите грубим, розпушеним, звисаючим хутром. Мордочка загострена, очі малі, вуха короткі, округлі, шия товста, хвіст короткий, ноги масивні, ступні широкі, пальці з довгими кігтями. Розповідь про борсучка. Борсуки водяться у лісах майже на всій території України. Борсуки створюють різні види підземних сховищ та інших схованок для відпочинку в денний час. Підземні сховища борсуків є складними, мають по кілька вхідних отворів, камер та тунелів. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина друга, на сторінці сімдесят шість. Навчися швидко читати слова. Читаю слова, а ви повторюєте за мною. Сіроманець, мешканці, стривожені, нещастя, невідомий, ненадовго. Поставте відео на паузу, прочитайте самі. Заглянемо в словничок. Мешканці – це хто такі? Мешканці – це жителі або хто населення. Сіроманець – хто це? Правильно, вовк.
Щоденні п'ять. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, казку та дайте відповідь на питання. Назвіть дійових осіб казки. Борсучок, який умів малювати. В одному великому лісі сталося нещастя. З'явився там досі невідомий вовк. Був він страшніший за всіх вовків, яких коли-небудь бачили. І мав він зуби, якими міг столітнього дуба перегризти, ще й очі, якими за горами й долинами бачити міг. Тільки вийде сіроманець на полювання. Гинуло багато лісових мешканців. Зажурились звірі, зібралися одного разу раду радити. Може, нам мисливців покликати? Мекнула дика кізка. Е, ні, заперечив куцохвостий зайчик. Мисливці всякими бувають. Тоді давайте подарунків вовкові приготуємо, щоб його задобрити. І це не годиться, похитав пишними рогами лось. Зробимо ось як, обізвалась нарешті хитра лисичка. Поховаємось ми по норах і барлогах, не буде чого вовкові їсти, і помре він з голоду. І ця затія нічого не варта, почав хрюкати дикий вепр. Доки вовк дух спустить, самі від голоду помрем. А може, й не помремо, обізвався хтось з-під куща малини. А це ще хто там? Загомоніли стривожено звірі. Це я, борсучок, який вміє малювати. Лисичка гарно придумала, сказав. Давайте й справді ми від вовчиська поховаємось ненадовго. А що далі? Нетерпляче загукали звірі. А далі те, що я борсучок, який вміє малювати. Ну і що з того? З недовірою подивився на борсучка вепр. Нехай зайчик ось тут стане, а я з нього портрет намалюю. Ми гуртом глибоку яму викопаємо, хмизом і ламаччям її накриємо, а посередині намальованого зайчика поставимо. Живий зайчик хай вовка до ями заманює. Тоді й побачимо, що з того вийде. Поховались усі по норах і барлогах, хащах непрохідних.
День минув, другий, коли чують, вовк страшний у лісі виє, зголоднів, мабуть, поживу шукає. Ну, вже час, сказав зайчик, затремтів і вибіг на галявину. Туп-туп-туп, почулося за молодим горішником. Оглянувся зайчик, вовчисько суне. Тоді чимдуж пострибав до ями, вовк за ним. Стрибнув куцохвостий в канавку, причаївся. Глянув вовк, сидить зайчик серед гілляччя, розігнався і до намальованого зайця. Гуп, і в ямі опинився. Ось так тобі й треба, радів борсучок. Так, так, саме той борсучок, який умів малювати. Давайте, дітки, назвемо з вами дійових осіб казки. Хто? Так, вовк страшний. Ще хто? Звірі. Коза, зайчик, ще хто? Лисичка, правильно. Лось, правильно, ще хто? Вепр, правильно. І хто це там у кущі заховався малини? Правильно, борсучок. Молодці. Кого боялися звірі? А чому вони його боялися? Щоденні п'ять. Читаю для когось. Сьогодні читання буде, дітки, незвичайне. Нам треба з вами по три речення читати хвилею. Тобто, уявіть собі, хвиля повільно, швидше, швидше і знову швидше і повільно. Вам треба прочитати казочку в такому темпі. Поставте відео на паузу. Прочитайте, будь ласка. Гра «Упізнай слово». Хто це? Вовчисько, правильно. Який? Зайчик, куцохвостий, правильно. Хто? Правильно, мисливці. Відшукайте у тексті речення з розгаданими словами. Знайдіть, будь ласка, у речення, в якому є слово вовчисько. Відео на паузу. Так само куцохвостий і мисливці. Поставте відео на паузу, знайдіть.
Щоденні п'ять. Збагачую свій словниковий запас. Як ви розумієте вислів раду радити? Коли зібралися звірі на раду? Як у лісі з'явився вовк. І не просто вовк, а він був злом, загрозою для кожного мешканця лісу. Так. Що ж запропонували звірі на раді? Вони радились, радились, що значить раду радити, да? Вони пропонували свої припущення і пристали на чиюсь одну. Да? Що пропонували звірі? Мисливців попросити, да? Ще що просити? Задобрити вовка, правильно. Ще що? Поховатися правильно. По норах, барлогах, правильно. Що запропонував борсучок? Підтримав лисичку, да? І як він себе називає? Борсучок, який умів малювати. Чи схвалюєте ви його пропозицію? Чи вдалося звірям провчити вовка? Добре. Читання казки за особами. Нам, звичайно, дітки, отак важко працювати, але ви спробуйте вдома сім'єю розподілити ролі і прочитати казку за особами. Під час читання старайтесь голосом, інтонацією передати характер і настрій персонажів. Це завдання можна буде виконати, коли вдома буде багато людей, щоб розподілити ролі. Вправа крокуй і думай. Оберіть одного персонажа з казки з цієї. На кожен свій крок називайте слово, яке характеризує персонажа. Так, ось давайте зразок. Зайчик. Так? Який? Вухатий, переляканий, куцохвостий, сірий, білий, ще який? Боязливий.
Так. І отак кроком йдете і називаєте яку частину мови? Прикметники. Іменник хто зайчик, який називаєте. При цьому загинаєте пальчик, рахуєте, скільки слів ви назвали, стільки ж кроків ви і зробили. Гра правильно, неправильно. Якщо правильно, ми плескаємо, неправильно хитаємо головою, сумніваюся, долоньками охоплюю голову. Так, давайте відповідаємо. Так. У лісі жили лосі. Лісові мешканці боялися сіроманця. Кізка запропонувала поховатися по норах і барлогах. Лиска вважала, що вовк може померти з голоду. Борсучок намалював портрет мисливця. Звірі замаскували яму хмизом і ломаччям. Молодці. Борсучок зумів перехитрити вовка. Так чи ні? Правильно, зумів перехитрити. Підводимо підсумки уроку. Самооцінювання. Я вважаю, що на уроці я працювала добре чи погано. Чому? На уроці, наприклад, я старалася, да? Виконувати всі завдання, але, наприклад, відшукувати слова в реченні, в тексті було трошки важкувато. Отже, я роблю висновок, що ми всі добре потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці. На цьому урок закінчений.